Шановні колеги, аграрії, друзі, сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять третього року і ми знаходимося на байєр АгроАрені Схід. Мене звуть Умаров Микола, я експерт Східного регіону по вирощуванню сільськогосподарських культур і мій колега Лаврись Роман, менеджер з демонстраційних досліджень на байєр АгроАрені Схід. Ну а простіше, людина, яка відповідає за всі досліди, за все, що робиться на даному полі. Ми би хотіли сьогодні вам показати, як працюють наші гербіциди на демонстраційних полях. А саме зараз будемо розповідати про Атлантіс Стар, який був застосований навесні. Роман, тобі слово.
Доброго дня, колеги! До вашої уваги хочемо продемонструвати вам дію нашого гербіцида Атлантіс Стар, який ми вносили десятого квітня з нормою використання триста п'ятдесят грам з додаванням одного літру прилипача Біопауер. Гербіцид ми застосували в фазу тридцять тридцять один. Із бур'янів переважають зимуючі бур'яни, такі як кучерявець Софії, талабан польовий, грицики звичайні. І так як наш посів посіяний по озимому ріпаку, ми маємо також падалицю озимого ріпака. А зараз давайте перейдемо на ділянку і оглянемо наші посіви.
Так. Ну і от ми зараз знаходимося на тій ділянці, де був внесений гербіцид, і можемо побачити, що бур'яни, про які ми говорили, вони знаходяться вже у тій стадії, що вони не шкодять практично культурі, і вони вже, можна сказати, падалиця озимого ріпаку і дискурання Софії, яку також проконтролював наш гербіцид. Отак. І зараз ми переходимо на варіант контролю, де гербіцид не вносився. Зараз ми знаходимося на ділянці контролю, де у нас гербіцид не потрапив. І ми вже можемо бачити, що дискурання Софії, кучерявець Софії, вона знаходиться вже на рівні пшениці, а в деяких місцях вона вже є вищою пшениці. І зараз цю ситуацію можна побачити ближче. Роман, будь ласка, покажи.
Ну, як ми бачимо, колеги, що кучерявець Софії добре вегетує, падалиця озимого ріпака та талабан польовий гарно себе почувають та розвиваються. Щойно ми переглянули дослід з застосуванням Атлантісу навесні. А також у нас є дослід з застосуванням даного продукту восени. Даний продукт ми використали сімнадцятого жовтня з нормою застосування триста п'ятдесят грам та з додаванням одного літра прилипача Біопауер. Вносили ми продукт у фазу двадцять три.
Що стосується застосування Атлантісу Стар восени. Цей продукт, звичайно, аграрії ждали дуже давно, тому що в Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій області є проблема з злаковими бур'янами. І в основному ці злакові бур'яни, вони представлені бромусами. І, як правило, ці бур'яни сходять разом з пшеницею, <clears throat> і що, щось зробити з ними восени дуже важко без гербіциду, який це може проконтролювати. Тому Атлантіс Стар, крім дводольних бур'янів, він контролює однодольні, в тому числі і бромуси. Тому зараз ми можемо переглянути, як це все працює. На жаль, на даній локації у нас, чи на щастя, злакових бур'янів не було. Ми, ми можемо побачити тут тільки роботу по дводольним бур'янам. Але якщо говорити про той досвід, який ми набули при застосуванні в господарствах Дніпропетровської, Запорізької області восени дві тисячі двадцять другого року, можна сказати, що дійсно цей продукт гарно контролює злакові бур'яни. Ну, не тільки злакові, і дводольні. А зараз перейдемо до ділянки і подивимося, як це все виглядає там, де ми внесли гербіцид. І давайте зараз глянемо, наскільки е, був ефективним контроль е, бур'янів. На сьогоднішній день практично е, бур'яни е, відсутні. Де-не-де є сходи амброзії, але в основному ми бачимо чисте міжряддя, і конкуренції від бур'янів у нас на сьогоднішній день немає. Хоча з моменту внесення гербіциду пройшло дуже багато часу. Зараз ми знаходимося на ділянці контролю, де Атлантіс Стар восени не було застосовано. Ну, як бачимо, бур'яни тут дуже схожі з попереднім варіантом. Також кучерявець Софії ми бачимо, бачимо ріпак, падалицю ріпака. От, є е- грицики звичайні, ну і це зблизька знову там вам продемонструє Роман. От, Роман, будь ласка, покажи.
Як можемо бачити, кучерявець Софії, грицики звичайні, талабан польовий. Дані бур'яни себе дуже гарно почувають, як ми бачимо, вони вегетують та становлять конкуренцію для основної культури за поживні речовини, світло та вологу.
Зараз ми знаходимося на ділянці озимої пшениці, де було застосовано наш новий гербіцид мушкет Універсал. Мушкет Універсал – це продукт на основі двох діючих речовин, одна з них яка йодсульфурон метил і два чотири Д. От. Також у продукті присутній антидот мефентир-діетил. От. Що стосується застосування, продукт можна застосовувати до фази тридцять два, застосовувати можна на озимій пшениці, на озимому та ярому ячменя. Продукт створений на олійній основі і, крім того, Дякую, дякуючи даній формуляції, продукт дуже добре тримається на бур'янах і добре контролює дводольні бур'яни. Що стосується падалиці озимого ріпаку, теж буде повний контроль озимого ріпаку, як звичайного, так і стійкого до системи Clearfield. Також буде контролювати всі види соняшників, стійких до експрес-технологій Clearfield і до звичайних. звичайних.
Даний препарат був застосований в нормі нуль цілих дев'ять десятих літрів на гектар десятого квітня у фазі розвитку озимої пшениці тридцять тридцять один. А зараз давайте перейдемо на ділянку контроля та ділянку, на якій використовувався препарат.
Ну, давайте почнемо огляд. Роман, будь ласка.
А зараз ми можемо бачити гарну дію препарата на бур'яни, які є в нашому посіві.
Зараз ми знаходимося вже на ділянці контролю, де мушкет універсал не застосовувався. І можемо зблизька подивитися, як себе почувають тут бур'яни.
Як ми можемо бачити, видовий склад бур'янів у нас незмінний. Падалиця озимого ріпаку, кучерявець Софії та талабан польовий.
Отже, ми оглянули три варіанти гербіцидного захисту озимої пшениці нашими новими гербіцидами Атлантіс Стар та Мушкет Універсал. Всім дякуємо за увагу.
Та до зустрічі на наших полях.
До зустрічі на наших полях.